Всім привіт! Сьогодні будемо готувати найсмачніший, найтоповіший рецепт з картоплі. В тіктоці ці рецепти розлетілись на ура, і я впевнена, що вам сподобається. Коли молода картопелька, та й навіть взимку, це дуже смачно, просто і цікаво. Рекомендую приготувати і скуштувати. Вже в нас на городі пішла молода домашня картопелька. Зараз вам хочу показати спосіб, як її легко і швидко очистити. Я її промиваю ось так під краном від лишнього бруду, від землі і відправляю в каструлю. Додаю таку гарну ложку солі, але щоб каструля була не повністю наповнена картоплею. І от тепер нам треба в секунд тридцять-сорок потрусити. Дивіться, змиваємо, як гарно очистилася вся шкірочка. І не потрібно нічого довго чистити. Якщо десь є, тільки потрібно обрізати якісь пошкодження. Форму, в якій будемо запікати, я додала трішки оливкової олії та пармезану. Сухий часник і приправу до картоплі, копчену паприку, ну тут спеції вже можна брати, які вам до вподоби. І трішки солі. Сіль пробуйте, все залежить від вашого сиру. Якщо у вас дуже солоний сир, солі багато не додавайте. Ось так все перемішаю по формі. І тепер, так як у мене така середня картопелька, я її розрізаю навпіл. І зробила ще такі надрізи, щоб краще картопля просочилася всіма ароматами. Викладаю ось таким чином на форму. Ви знаєте, коли я готую таку картопельку на святковий стіл, цей гарнір розлітається просто на ура. Зверху трішечки олії і ще присипала сиром. Відправляю в духовку розігріти до двохсот градусів на півгодини. А за той час я підготую соус. Подрібнюю зелень, у мене сьогодні петрушка та кріп. Додаю до сметани. У мене сьогодні така домашня, густа і дуже смачна сметана. Трішечки сухого або свіжого часничку та сіль. І все подаємо, подивіться, яка класна, ароматна, дуже смачна скоринка у картопельки виходить. Хрумка скоринка ароматна. Для мене це набагато смачніше і цікавіше якихось чіпсів, нагетсів. Приготували таку картопельку і можна насолоджуватися. Ввечері з дітками включити мультфільм і посмакувати ось такої смакоти, це те, що треба. А я буду, друзі, сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!